Флірт з одруженою людиною може здатися невинною розвагою, але наслідки завжди серйозніші, ніж здається на перший погляд. Ви, можливо, думаєте, це просто гра, ніхто від цього не постраждає. Але що відбувається з вашими почуттями та моральними принципами, коли ви порушуєте межі чужої родини? Флірт з одруженим чоловіком або жінкою руйнує не лише чужі стосунки, а й ваше власне внутрішнє почуття рівноваги. Кожна дія має наслідки, і це один з таких випадків, коли карма може повернутися набагато швидше, ніж ви думаєте. Можливо, зараз це здається нешкідливим фліртом, але коли це стає більше, ніж посмішка чи жарт, ви починаєте руйнувати не лише чужу родину, а й своє майбутнє. Коли ви поважаєте чужі кордони та цінуєте свої моральні принципи, ви створюєте карму, яка повернеться до вас у вигляді здорових та гармонійних стосунків. Адже у довгостроковій перспективі довіра та чесність завжди перемагають. Флірт може дати короткочасне відчуття задоволеності, але в результаті залишає вас з почуттям спустошеності та розчарування. На відміну від цього, чесні та відкриті стосунки приносять гармонію та внутрішню впевненість. Спочатку здається, що це лише флірт, але поступово ви втягуєтесь у драму та страждання, а потім починаєте усвідомлювати, а це зовсім не те, що я хотів або хотіла. Чи варте короткочасне задоволення тих наслідків, які можуть зруйнувати не лише чужі життя, а й ваше майбутнє щастя?